Сергій Юрійович, вітаю вас з перемогою. Як складалася гра? На мій погляд, це ваша перша трудова перемога. Бажаємо, як кажуть, дальших перемог. Як складалася гра на сьогоднішній день?
Доброго дня. Як завжди, хотілося розпочати з подяки нашим захисникам і захисницям за те, що дають нам змогу отримати такі емоції від сьогоднішньої гри, яка була. Що стосується гри, ну, можна сказати, ми до неї підійшли майже збалансованим складом. Всі були сьогодні. Навіть декого прийшлося не брати сьогодні на гру, бо більше було 18 бажаючих сьогодні поїхати. Тому, ну, це добре, бо уже коли їх не вистачає, ми їдемо за 200 кілометрів в Умань в 11, тому це позитивна динаміка. Тому це добре, якщо є конкуренція, і вона тільки допомагає рости і прогресувати. Що стосовно гри, гра була добра. Перший тайм 2-0, моментів було, ну, як мінімум ще на 2-3 голи, які ми не забили. Ну і в результаті в другому таймі футбол цього не пробачає. 2-2, і останні минути, як завжди, були хвилюючі, але дякувати нашій команді, яка зібралася і вирвала на останніх хвилинах цю перемогу. Тому я їм вдячний за волю до перемоги і вдячний за сьогоднішню гру.
Дякую за інтерв'ю. Бажаємо майбутніх перемог.
Дякую.